Я пекар-кондитер. Випікання хліба – це було як хобі, порятунок, відволіктися від початку повномасштабного вторгнення. І все це переросло в велике, велику любов до хліба. Все починається із закваски. Закваска в нас жива, пшенична, стовідсоткової вологості. А, потрібно її годувати як маленьку дитину кожного дня. Годуємо в відповідних пропорціях. Ось сама якраз закваска. Якщо закваска сильна, буде гарний хліб. В цих пропорціях закваска буде бродити чотири години. Із цієї закваски, цієї кількості можна вже буде випікати хліб. Руками дуже складно вимісити до самого глютенового вікна. Руки дають велику кількість тепла. двадцять п'ять. Ми зараз даємо направлення хлібу для його росту. Складаємо, щоб рівненько. Етап ламінування. Для стабілізації м'якуша, для того, щоб він був з гарними порами, ми з кожним етапом більш розробляємо саме тісто, саме глютен. Кожен етап тягне за собою інший етап. Якщо ми десь зробимо помилку, хліб вже не вийде. Оці блістери, вони показують те, що хліб був гарно вимішаний, гарно вибродив. Таку шкоринку дає довга ферментація, холодна, тому що у нас ферментація йде шістнадцять годин майже. Він стоїть в холодильнику. Як ми е, достаємо хлібчик із е, духовки, він починає хрустіти. Це називається мелодія хліба, можна почути.
Це якраз пшеничний хлібчик з нашого українського борошна. Ем, такий хліб, якщо без домішок там масла або сиру, він не цвіте. Він може з часом черствіти, десь через тиждень, і з часом це стало от моєю, правда, хліботерапією. Я відпочиваю, медитація для мене. І кожного разу мені цікаво, який він вийде, бо кожного разу він виходить інакше. Хліб і випікання хліба – це є ціла наука, яка постійно е, вдосконалюється, я б так сказала.